Протягом минулої доби під ворожими обстрілами перебували населені пункти Харківського, Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
Внаслідок артилерійського обстрілу міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено будівлі цивільного підприємства. По селу Чернещина Ізюмського району ворог завдав удару керованою авіабомбою. Зафіксовано влучання у відкриту ділянку місцевості, без постраждалих. По селу Кругляківка Куп'янського району ворог вдарив ракетою «Гром Е один». Пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Внаслідок обстрілу села Малашапківка Куп'янського району пошкоджено газогін, господарчу споруду. Сталася пожежа на відкритій території. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, протягом доби сталася одна пожежа, що спричинена ворожими обстрілами.
Опівдні двадцять сьомого вересня ворог завдав артилерійського удару по селу Малашапківка Кіндрашівської громади Куп'янського району Харківщини. В результаті обстрілу по населеному пункту сталося декілька осередків займання. На околиці села горів сухостій на відкритій місцевості на площі трьох гектарів, а також господарча споруда на території приватного сектору на площі шістдесят квадратних метрів. З вогнем боролись рятувальники чотирнадцятої та сорок четвертої пожежно-рятувальної частин у складі трьох оперативних відділень та одинадцяти чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Пожежу було ліквідовано о сімнадцятій. Вогнеборці запобігли розповсюдженню полум'я на житловий сектор. Жертв та постраждалих немає. двадцять п'ять із тридцяти шести пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах. Одну з них спричинили ворожі обстріли, решту спричинили люди, нехтуючи правилами пожежної безпеки чи навмисно випалюючи сухостій. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто вісімнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші захисники надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.